Доброго дня! Сьогодні в галузевій C R M-системі для забудовника G плюс C R M продовжуємо огляд функціоналу онлайн-шахматки. Зараз ми знаходимося в демонстраційному об'єкті в робочому вікні шахматки. В попередньому відео, посилання на дане відео є в описі до відеоінструкції, ми розглянули функціонал пошуку квартири за номером. Сьогодні детальніше розглянемо функціонал I D. I D, тобто ідентифікатор, це системне поле, яке в одному з бізнес-процесів забудовника може використовуватись для альтернативного пошуку квартир за внутрішнім системним ідентифікатором. Давайте розглянемо для прикладу. Бажаємо відфільтрувати квартиру за внутрішнім ідентифікатором A S K і зажимаємо пошук і бачимо, що знайдено квартиру сімсот один. Чому саме сімсот один? Тому що її ідентифікатор встановлено як A S K сімсот один. Відповідно, цей ідентифікатор також корисний не тільки для альтернативного пошуку квартири, тобто не лише за номером і ідентифікатором, а й коли необхідно встановити міжпрограмну взаємодію різних продуктів, ай ті-продуктів забудовника. Для прикладу, синхронізувати шахматку з зовнішнім E R P системою або будь-якою системою, де також дублюється інформація про шахматку. Таким чином, інтеграція шахматки G плюс можлива через ей пі ай канал з зовнішнім продуктом і надає можливість встановити двосторонній обмін даними. Тобто шахматка може як зберігатися в G плюс C R M, так і в зовнішньому продукті забудовника. І за рахунок різниці ідентифікаторів і ідентифікації квартир по внутрішньому ідентифікатору, таким чином можна встановити обмін саме правильними сутностями. Для тих, хто не використовує обмін даними з шахматкою, ідентифікатор може використовуватись як альтернативний пошук квартир, оскільки квартиру можна знайти, для прикладу, сімсот першу як просто за номером сімсот перша, так і відповідно за ідентифікатором, як я зараз показував. Зараз рекомендую переглянути відео «Технічний паспорт квартири в шахматці для забудовника». Це відео ми виводимо на екрані. Підписуйтесь на канал G плюс крапка com крапка U A, ставте ваші вподобайки і рекомендуйте український експертний ай ті-софт в середовищі девелоперів. До зустрічі в наступному відео.